Вітаємо вас на сторінці санаторію «Боржава». Сьогодні ми продовжуємо ознайомлювати вас із програмами лікування, які були розроблені нашими фахівцями. Санаторій «Боржава» – ефективне оздоровлення та лікування. Не пропустіть!
У вас болить спина, суглоби? Пропонуємо вам реабілітаційну програму відновлення порушень функціонування опорно-рухового апарату. Простіше кажучи, це програма «Вільний рух». Ми не просто полегшуємо біль, ми працюємо над причиною. Термальний басейн, спеціальні вправи в мінеральному басейні, ванни, грязі, озокерит, електролікування та фізичні навантаження в залі та на відкритому повітрі, індивідуальні ел еф ка – усе це повертає рух без болю, а рух – це свобода. Під час проходження процедур в термальному та мінеральному басейнах корисні мінеральні речовини потрапляють до організму через шкіру на молекулярному рівні та позитивно впливають на відновлення та формування хрящової тканини, лікують суглоби та кістки. Тому ви відчуєте зменшення болю та запалення в суглобах і хребті, покращення рухливості, зміцнення м'язів, профілактику ускладнень при остеохондрозі, артриті та артрозі. Окремо ми пропонуємо індивідуальні заняття іпотерапією на конюшні нашого санаторію. Досвідчений інструктор з іпотерапії поєднає ваше тіло з природною цілющою силою коня. Спеціальні вправи на коні допоможуть вам уникнути больових відчуттів у суглобах та спині. Біль і скутість більше не заважатимуть вашому життю. Вітаю! У вас все добре. Тиск у нормі. Серце – це мотор організму, і воно повинно мати бездоганний ритм. І в Боржаві ми допомагаємо відчути його заново. Саме тому нами була створена окрема програма лікування захворювань серцево-судинної системи. Простіше програма «Здорове серце». Вона включає легкі фізичні навантаження, прийом мінеральних ванн, мінеральні води, електросон, кардіотренування, психоемоційне розвантаження та уважне спостереження фахівців. Хочемо вас зауважити, що для нормальної роботи серцево-судинної системи важливо приймати не лише ліки. Завдяки природнім факторам вдається нормалізувати артеріальний тиск, а помірна фізична активність значно зменшують розвиток інфарктів та інсультів.
Нервова система – це центр вашої стійкості. Програма лікування захворювань нервової системи та окрема реабілітаційна програма після перенесених посттравматичних стресових розладів включає індивідуальні та групові заняття з психологом. Поєднання психологічного розвантаження з релакс-масажами, арт-терапією, анімалотерапією та аромотерапією допоможуть вам знову довіряти життю. Після проходження курсу реабілітації ви відчуєте зменшення тривожності, нормалізацію сну, покращення настрою та когнітивних функцій, зменшення симптомів хронічного стресу та втоми. Адже турбота про нервову систему є дуже важливою. У нас безпечне середовище, фахова психологічна допомога та природнє відновлення. Ходімо далі. Здорове тіло – це не про цифри на вагах, а про відчуття організму. Наша програма схуднення – це не дієта, а новий стиль життя. Наша мета – без стресу, а з любов'ю до себе привити вам дисципліну здоров'я та харчування. Ми допомагаємо схуднути без стресу. Наша дієта строга, але смачна. Завдяки процедурам тіло активне, але не перевантажене, шкіра молода та підтягнута. Повторюю, це не про цифри на вагах, це про легкість, впевненість і любов до себе. Зважена дієта, особистий контроль за білками та вуглеводами при замовленні меню, помірні кардіонавантаження, акваеробіка, нордична хода, антицелюлітні масажі сприяють поступовій і стабільній втраті ваги, покращенню обміну речовин, формуванню нових звичок та дисципліну харчування, підвищують енергію та самооцінку. На жаль, сьогодні наша країна тримає важкий виклик, боронячи нашу незалежність. Наші герої-захисники та захисниці отримують різні фізичні та психологічні травми. Кожен з них потребує реабілітації та оздоровлення. Тому нами розроблена окрема реабілітаційна програма для військовослужбовців. Програма «Сила, підтримка, відновлення», в якій був врахований позитивний досвід інших країн.
У цій програмі ми поєднали фізичну реабілітацію, психологічну підтримку та природу, де можна відпочити душею. Реабілітаційні процедури, супроводження фахівцем-реабілітологом, фізіотерапія, психологічна підтримка, масажі, інгаляції, оздоровчі тренінги, адаптоване харчування, іпо- та анімалотерапія, екскурсії та відпочинок на природі. Вся наша робота спрямована на відновлення фізичної та емоційної витривалості наших героїв, їх підтримка після травм і перевантаження, зменшення наслідків бойового стресу. Весь колектив санаторію «Боржава» висловлює щиру подяку нашим захисникам та захисницям. Робіть свою справу, а ми вам допоможемо. Ми гордимось вами. Повертайтесь живими. Ну а ми поїхали далі. Цукровий діабет – це не вирок. Рівень цукру в організмі ми повинні контролювати. З цією метою нами розроблена окрема програма лікування цукрового діабету. Харчування, фізична активність, мінеральна вода – це стабілізація глюкози та профілактика ускладнень. Поряд з дієвими процедурами програма базується на застосуванні дієтотерапії як основного методу лікування та профілактики цукрового діабету. Дієтотерапія в нашому санаторії передбачає окреме меню за принципом частіше, але потрохи. Воно є п'ятиразовим та поєднується з лікувальними процедурами, контролем за рівнем цукру та підтримкою оптимального обміну речовин. Дієтотерапія, лікувальна фізкультура, лікувальні ванни, грязелікування, масаж знижують рівень цукру в крові, протидіють ускладненням, покращують загальне самопочуття. І, звичайно, ми завжди пам'ятаємо про наше майбутнє покоління. Саме тому для підлітків чотирнадцять-шістнадцять років у нас діє спеціальна лікувальна програма «Молодіжна». Для підлітків чотирнадцять-шістнадцять років варто розвиватися в гармонії. Програма «Молодіжна» включає спорт, активні ігри, здорове харчування та оздоровлення. Це не лише про рух, підтримку, здоров'я, психологічне зростання, а й головне – впевненість в собі. Активний відпочинок сприяє зміцненню імунітету, розвитку сил, витривалості та впевненості в собі, є профілактикою сколіозу, нервових перевантажень, шкідливих звичок.
Тренування, ігрові активності, заняття з інструктором, плавання в басейні – все це інвестиція у здоров'я вашого підлітка. І все це у нас в санаторії «Боржава». Якщо у вас виникли запитання, пишіть у коментарях, а ми з задоволенням вам відповімо або випустимо нове відео.
Адже Боржава – це не просто санаторій, це місце, де кожен отримує своє – силу, спокій, рух, новий подих. Тут медицина та природа працює разом для вашого здоров'я. Ви ще не забронювали відпочинок? Чого чекаєте? Бронюйте за телефонами, вказаними на екрані. Познач свій інтерес лайком та підпискою. Санаторій Боржава. Відчуваєш, дихаєш і живеш.